І от таку допомогу ви отримаєте від даної людини. Начебто стіною стане на ваш захист, допоможе пробити ті е, непробиваємі стіни, з якими ви зіткнетеся. Якісь надії втрачаєте, не втрачайте надію. Не виходить довго. Тиша, така, знаєте, довга тиша, як начебто раніше вами зроблена якась серйозна робота, і тут різко все стало на паузу. Якийсь важливий проєкт для вас, і ви розуміли, що, отримавши результат, обставини в вашому житті, в домі, в сім'ї можуть вийти на новий рівень. Ви можете опинитися в більш благоприємних для вас умовах. І оця пауза, вона дуже довга і настільки серйозно затягнулась, що ви вже почали втрачати надію. Але найближчий період часу все буде змінюватися, якісь зміни будуть відбуватися, малопомітні зміни. Ви навіть на них і увагу не звернете, і подумати не будете думати, що це все може торкнутися того процесу, який довгий період часу вже стоїть на паузі. Але механізм знову запуститься. Не одразу, потрібен все ж таки час, але ви побачите, що пішли якісь зрушення.